двадцять другого січня у неділю розпочався зимовий чемпіонат Вінницької міської територіальної громади з футзалу. На цьому турнірі загалом приймуть участь більше двадцяти футзальних команд, які представляють не лише нашу громаду, а й інші населені пункти, зокрема Тиврів, Дашківці та Калинівку. У першу чергу ці змагання мають своєю метою підтримку психологічного та фізичного стану громадян та отримання позитивних емоцій. Організатори змагань, капітани та тренери команд наголошують на тому, що дані змагання стали можливими лише завдячуючи нашим Збройним силам, нашим захисникам, які є опорою нашої багатостраждальної, але стійкої духом і незламної України. Від імені авторів нашої передачі також висловлюємо.
Сезон дві тисячі двадцять третього року з футзалу далеко не простий. Чому? Тому що навіть будь-яка гра може перериватися е, тривогою. І нам, відповідно, потрібно буде зупинятися. Але це не значить, що ми як нація зупинимось. Ми своїм прикладом показуємо, що ми працюємо, ми живемо і розвиваємось.
Першими на футзальний майданчик спортивного клубу «Нокаут» вийшли команда Вінницької міської ради та команда «Атлетик» двадцять одинадцять. Незважаючи на ранковий час гри, а матч розпочався о дев'ятій годині, команди проявили жагу до перемоги та показали глядачам досить цікаве протистояння. В цілому це був рівний матч, в якому «Атлетик» був в ролі наздоганяючого, раз по раз зрівнюючи рахунок, але в кінцевому результаті все ж більш влучними виявились гравці В М Р. Зокрема, молодий нападник цієї команди Олексій Попович, записавши на свій рахунок хет-трик. Отже, В М Р розпочинає цей чемпіонат із складної, але важливої перемоги з рахунком п'ять чотири та здобуває свої перші три залікових пункти.
Сьогодні була дуже важка гра для нас. Перший тур зимового чемпіонату Вінницької міської територіальної громади з футзалу. І завжди важливо отримати перші три очки саме в першому турі. І сьогодні грали з непоганим суперником, Атлетик двадцять одинадцять. Хлопці дуже класно відіграли. Вони підсилилися. Ми бачимо по складу, що вони стали сильніше. Тому дуже важко нам дались сьогодні три очки. Я хочу подякувати нашому супернику за змістовну класну гру і побажати їм успіху у зимовому чемпіонаті в подальших іграх.
Наступними на паркет вийшли гравці команд «Планета Права» та «Епіцентр». Цей матч відмітився більш обережним та тактично виваженим змістом гри. Забивши досить швидкий м'яч, гравці «Епіцентру» перейшли на гру другим номером із основною метою не дати суперникам зрівняти рахунок. Слід зазначити, що ця команда вміє вдало оборонятись. До того ж, усі помилки оборони, які мали місце, впевнено нівелював воротар епіцентру Артур Гармідер. На початку вже другого тайму зустрічі гравці у синій формі змогли подвоїти перевагу, зробивши перевагу більш комфортною та, незважаючи на пропущений м'яч у відповідь та посилення тиску на ворота від гравців планети права, дотримати перевагу та зрештою перемогти із рахунком два один. Вкрай емоційним протистоянням можна назвати наступну гру, в якій домашній маркет номінально приймав Десну. Незважаючи на кінцевий результат на табло чотири нуль на користь Десни, матч проходив у абсолютно рівній боротьбі на межі фолу, а інколи і за цією межею. Припускаємо, що дуже важливим фактором поразки домашнього маркету стала втрата капітана команди через червону картку, отриману у сутичці з гравцем Десни. Навіть незважаючи на це, футболісти домашнього маркету створили величезну кількість моментів, але жодного разу не змогли пробити воротаря Десни Івана Білецького, який в черговий раз провів блискучий матч. Щодо Десни, то ця команда, за нашими прогнозами, точно має поборотися за п'єдестал першої ліги, адже має дуже збалансований склад, ряд класних молодих футзалістів та спроможна підтримувати дуже високий темп протягом всієї гри. Послухаємо коментар їх капітана.
Було багато емоцій. Команді хочу сказати спасибо, команда хороша. Ми практично всіма пацанами знайомі. Своїй команді хочу сказати спасибо, сьогодні показали характер. Е, Сыграли на ноль, що саме важливо. Ну, в цілому, начало турніру, будемо далі старатись набирати оберти.
Досить динамічним та яскравим було протистояння Калинівського «Феніксу» та команди «Здашківець», які раніше виступали на різноманітних футзальних змаганнях під назвою «Козак Плюс». І якщо гравців команди «Здашківець» ми вже знаємо досить добре, то от калинівська команда привертала до себе увагу великою кількістю молодих футзалістів. Отже, цей матч розпочався, як то кажуть, без розкачки. Вже наприкінці третьої хвилини протистояння рахунок на табло був два два. Можна тільки припускати, із яким рахунком завершилась би ця гра, якби не поступове зменшення темпу гри. Як молодим футзалістам Калинівки, так і досвідченим гравцям Дашківець знадобився час, щоб прийти в себе після такого приголомшеного початку. В більш рівній та спокійній грі все ж більш ефективним виявились гравці команди, яку ми звикли бачити у кольорах «Козак Плюс». Особливо відмітимо їх нападника Павла Гегу, який в цьому матчі відзначився покером та допоміг своїй команді перемогти із рахунком п'ять два.
Сьогоднішня гра була з молодим перспективним суперником, тобто хлопці віддалися. Нам вдалося, можливо, десь перекусити їхній напір такий молодий, десь зіграли більше на опиті. Забрали свої моменти, зіграли, я думаю, що дуже непогано, достойно.
В наступному матчі зійшлись Гедеон та Вінниця Газ та подарували вболівальникам ще більшу кількість забитих м'ячів. На двох ці команди спромоглися забити дев'ять м'ячів, шість з яких забили гравці Гедеону. Незважаючи на емоційність протистояння, важливість заробити три очки на старті чемпіонату, слід зазначити, що матч проходив в доволі джентльменському стилі, без проявів явних грубощів, в тому числі через наявність великої кількості досвідчених гравців в складах обох команд. А головний бомбардир цієї команди Роман Куций не відпустив у відрив нападника Дашківець та також у блискучому стилі оформлює покер. Отже, Гедеон розпочинає із впевненої перемоги з рахунком шість три, демонструючи серйозність своїх намірів поборотися за найвищі місця у першій лізі зимового чемпіонату з футзалу.
Сьогоднішня гра була напруженою, гарною, хорошою. Суперник нелегкий. Теж хлопці активно розпочали гру, але переламали ми на свою користь і продовжили далі. Дякуємо за участь, за те, що прийняли нас і далі будемо участвувати. Дякуємо організаторам.
Останніми ж серед команд першої ліги на паркет нокауту вийшли «Благодать» та команда Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Команди, які за своїм складом по праву рахуються потенційними лідерами цієї ліги, що вони підтвердили в очному протистоянні. Особливо це стосується гравців команди поліції, частина з яких має величезний досвід гри на найвищому рівні місцевих турнірів з футзалу. Безперечно, цей матч став справжньою прикрасою першого туру першої ліги чемпіонату та від стартового свистка до фінальної сирени не залишив жодного байдужого серед присутніх у залі. Врешті-решт, індивідуальні якості гравців ГУ Н П в деяких епізодах вирішили долю протистояння, та незважаючи на фантастичну гру воротаря «Благодаті» Влада Лічмана, який, до речі, догравав матч із травмою, дозволили поліціянтам перемогти із рахунком чотири два.
Сьогодні ми грали з досить сильним суперником, який має кваліфікованих гравців. Ми на неї налаштувалися дуже, дуже серйозно. І слава Богу, що змогли все ж таки свої старання перевести у забиті м'ячі та виграли з рахунком чотири два.